У цьому ролику за дві хвилини я розкажу вам, як приготувати швидкі мариновані печериці, так, щоб їсти їх можна було уже в день приготування. Усі необхідні продукти зараз ви бачите на екрані, а також я продублюю їх внизу під відео. Усі інгредієнти, окрім печериць, будуть входити до складу маринаду. Зазначу, що окрім вказаних мною спецій, також ви можете взяти зернятка гірчиці і коріандр. Отут я вам показую, що якісна гвоздика обов'язково містить бутончик. Усі продукти для маринаду складаємо в глибоку каструлю. Зараз вони займуть зовсім мало місця і будуть там десь лише на дні. Але потім ми будемо додавати сюди ж різані печериці, тому нам потрібно, щоб всі вони влізли. Як ви бачите, я просто по черзі додаю всі інгредієнти, вони не потребують якоїсь особливої підготовки. Все, окрім часнику. Ось, бачите, скільки рідини в мене вийшло. Часник я нарізаю пластинками для того, щоб він віддав більше смаку, і також додаю в наш маринад. Тепер ставимо каструлю на повільний вогонь і доводимо до кипіння. Це займе у вас кілька хвилин. Тепер підготуємо печериці. Краще буде, якщо вони будуть дрібніші, але у мене цього разу середні. Якщо ви не знали, гриби в ресторанах ніколи не миють, бо вони всотують дуже багато води, а зачищають пензликами. У мене отакий звичайний, брала в Ікеа. Якщо у вас дрібні печериці, ви можете їх не нарізати. У мене середні, тому я їх нарізаю четвертинками і половинками. І відразу відправляю у гарячий маринад. Як ви пам'ятаєте, маринаду на дні зовсім мало, а грибів вийшло от стільки. Але нічого страшного, у процесі приготування вони зменшаться в розмірі. Ставлю каструлю на вогонь і через хвилину-дві починаю поступово перемішувати. На цих кадрах уже видно, наскільки вони зменшилися в розмірі і скільки рідини віддали. Залишаємо їх покипіти на п'ять-сім хвилин і можна перекладати у банки. Якщо ви не плануєте їсти їх відразу, то банки і кришки обов'язково стерилізуйте. Заливайте утвореним маринадом. Їсти ці печериці можна відразу, коли охолонуть. Ви можете прискорити цей процес, поставивши банку у холодну воду або виклавши печериці на тарілку. От і все. Погодьтеся, це було неважко.